Друзі, мене цікавить ваша думка. Як ви ставитесь до історії наших предків? До того, як християнство насильницьким шляхом, залізом і кров'ю знищило наші тисячолітні духовні традиції і культуру віросповіданням силам природи, намагаючись замінити їх на чужі, які так і не прижилися. Адже ми досі святкуємо не християнські свята, а наші старі, рідні, слов'янські. І про страх, вселений нам з дитинства за іновірство чи сумніви у християнстві. Колись наші предки жили в гармонії з природою, поклоняючись богам, які були частиною їхнього повсякденного життя. Сонце, грім, земля, вода – усе мало свою душу, своїх покровителів, своїх богів. Ця віра була джерелом сили, традиції і культурної спадщини, яка єднала слов'янські народи. Але прийшли темні часи. Разом із християнськими місіонерами прийшли меч і вогонь. Поширення нової віри не було актом любові чи миру. Це був кривавий насильницький процес. Священні гаї, де предки приносили жертви Перуну, палали у вогні, а жерці були страчені. Статуї богів знищувалися, ікони нового бога насаджувалися замість древніх символів, а будь-яке поклоніння рідним богам вважалося язичництвом, варварством. Народ не просто змушували змінювати віру, його ламали. За незгоду поклонятися християнським святим слідували тортури і смерть. Людей переслідували за найменші натяки на збереження давніх традицій. Пісні лади, обряди для Ярила, вшанування Дажбога – усе це переслідувалося як язичницьке зло. Наші боги не загинули від рук ворога, а від власних людей, які були змушені забути і стати чужими для своєї землі. Із покоління в покоління наші пращури боялися згадувати навіть імена своїх богів, боячись покарання. Наслідки цієї трагедії – насадження нової віри знищило не лише міфологію, а й значну частину нашої ідентичності. Ми втратили прямий зв'язок із культурою, яка формувалася тисячоліттями. Ми втратили священні знання, які передавалися поколіннями. Наша міфологія така ж багата і велична, як грецька, римська чи скандинавська, була витіснена на межу забуття. Та наші боги не зникли. Вони залишилися в наших традиціях, у святах, які ми продовжуємо відзначати. Масниця, Великдень, Івана Купала – усе це релікти наших давніх обрядів. Перун живе в грому, у блискавці, Марена в холоді зими, а Дажбог у теплі сонячного світла. Це наша спадщина, це частина нас, і час прийшов повернути її собі. Пам'ятаймо про своїх богів, про те, як багато вони значили для наших предків. Розкажімо їхні історії світові, адже наша міфологія варта того, щоб бути вшанованою.
Перун – головний бог слов'янського пантеону, покровитель війська та князів. Він правив небесами, кидаючи блискавки, які очищували землю від зла. Його символами були дуб, сокира, стріла та блискавка, які уособлювали силу і справедливість. Князі присягали Перуном під час укладання угод, бо його ім'я вважалося священним, а клятва, порушена перед ним, прирівнювалася до зради. У священних гаях Перуна приносили жертви, найчастіше тварин, а під час грози люди молилися йому, вірячи, що його блискавки – це знак очищення світу. Свято Ільї, яке ми святкуємо другого серпня, зберегло елементи поклоніння Перуну. Грім і блискавка стали символами божественної сили. Масниця також має язичницьке коріння, відображаючи обряди очищення вогнем, пов'язані з культом Перуна. Дажбог – Бог, який уособлює життєдайне світло сонця. Його ім'я означає «той, хто дає багатство». Він забезпечує добробут і процвітання, даруючи тепло і світло, необхідне для врожаю. Наші предки вважали його прабатьком слов'янських народів. Люди молилися Дажбогу на світанку, приносячи дари з хліба і молока, щоб забезпечити добрий врожай. Його символом було сонячне коло, а його присутність відчувалася в кожному золотому промені. Великдень має коріння в обрядових святкуваннях, пов'язаних із Дажбогом, зокрема символізм сонця та відродження природи. Дажбог нагадує нам про важливість тепла і світла, які дарують життя. Мокош – єдина богиня в пантеоні, яка символізувала жіночу силу, родючість і захист дому. Її пов'язували із землею, яка дає життя, і водою, що живить усе живе. Жінки зверталися до неї за допомогою в пологах, а також молилися про врожай і гармонію в родині. Її атрибути – прядка та веретено, бо вона плела нитки долі, впливаючи на життя людей. Її культ існував у всіх слов'янських землях, особливо серед жінок. Покрова Пресвятої Богородиці, що святкується чотирнадцятого жовтня, зберегла елементи культу Мокош як покровительки родини і жінок. Мокош нагадує про зв'язок між землею, родючістю та гармонією у світі. Велес – це багатогранний бог, який охоплював магію, мистецтво, торгівлю й худобу. Він був покровителем музикантів і поетів, до нього зверталися за натхненням і благословенням. Велеса також вважали захисником угідь і худоби. Його символами були змія, ведмідь і вовк, які уособлювали мудрість, силу природи. Його статуї часто розташовували поблизу стаєнь та лісів, бо люди вірили, що він оберігає тварин. Велесові традиції збереглися у фольклорних піснях і зимових обрядах, таких як водіння кози на Старий Новий рік. Велес нагадує про багатство нашої природи та її незмінну мудрість. Ярило – молодий і життєрадісний бог весни, який пробуджував природу після холодної зими. Його появу святкували через обряди, що символізували оновлення і любов. Ярила уявляли як юнака, який йде верхи на білому коні, тримаючи в руках квіти чи пшеничний колос. Його символи – сонце, квіти та кінь. Люди шанували Ярила, проводячи весняні свята та співали обрядові пісні й водили хороводи. Івана Купала, що святкується сьомого липня, Зберігає елементи поклоніння Ярилу, зокрема хороводи, стрибки через багаття і пошуки папороті. Ярило нагадує нам про силу оновлення весни і пробудження природи. Лада – богиня, яка уособлювала гармонію у природі та сімейному житті. Вона була покровителькою шлюбу, краси та кохання. Люди зверталися до Лади з проханням про щасливе сімейне життя та гармонійні стосунки. Її символи – голуб, квіти та хороводи, а її культ відображався в весняних обрядах і весільних традиціях. Лада також символізувала єдність людини з природою. Весільні обряди та зелені свята зберігали елементи поклоніння Ладі, такі як танці, пісні й плетіння вінків. Сварог – це Бог-творець, який навчив людей працювати з вогнем і металом. Він був першим ковалем, який створив основи світопорядку. Його символами були ковальський молот, вогонь і небесний купол. Сварога шанували ремісники та ковалі, які молилися йому перед початком роботи. Люди вірили, що Сварог є охоронцем сімейного вогнища та джерелом творчої енергії. Елементи поклоніння Сварогу збереглися у святкових традиціях ремісників та ярмарках, де вшановують майстрів і їхні роботи. Сварог символізує творення, яке закладає основу для гармонійного світу. Хорс – це бог, який приносить світло в темряву. Його символи – місяць, зірки та срібне світло. Люди зверталися до нього для захисту під час нічних подорожей і пошуку внутрішнього спокою. Хорс був богом, який дарував мудрість і гармонію. У стародавніх обрядах його шанували через співи та нічні ритуали, що символізували єдність людини з космосом. Коляда зі своїми нічними обрядами має коріння в поклонінні Хорсу як богу світла та відродження. Род і рожаниці – це боги, які визначають долю кожної людини. Род уособлює початок усього життя, а рожаниці передуть нитки долі новонароджених. Їх шанували під час народження дитини, просячи щасливого життя. Їхнім символом було дерево життя, а обряди поклоніння відбувалися у формі принесення хлібу та меду як жертви. Дні народження та хрестини зберігають елементи поклоніння роду й рожаницям, символізуючи новий початок. Род і рожаниці нагадують нам про значення родини, долі та єдності поколінь. Марена – це богиня, яка символізує завершення одного циклу і підготовку до нового. Її шанували як уособлення зими, холодної смерті та очищення. Вона втілювала кінець старого і початок нового життя. Люди проводили обряди спалення або потоплення опудала Марени, що символізувало заклик весни та пробудження природи. Її символи – крижаний уламок і зів'яла квітка. Масниця з її обрядами проводів зими зберегла традиції, пов'язані з Мареною.
Мереда нагадує нам про циклічність життя і невідворотність змін. Слов'янські боги – це наша історія і душа. Вони жили в кожному промені сонця, блиску, блискавки та шепоті вітру. Їх намагалися знищити, стерти з пам'яті наших предків, але вони продовжують жити у наших традиціях, святах і навіть у мові. Сьогодні Україна знову веде боротьбу за свою ідентичність, так само як колись наші предки боролися за збереження своєї віри і культури. Росія не просто хоче захопити нашу землю, вона прагне стерти нашу історію, знищити нашу унікальність, знецінити нашу культуру. Це не війна тільки за територію, а й за душу нації. Наші боги нагадують нам про те, що навіть після кривавих утисків і забуття їхній дух зберігся. Так само, як вони пережили століття переслідувань, наша культура, спадщина має право на існування і продовження. Україна – це перун, що бореться за справедливість, це Дажбог, що дає світло і надію, це Лада, яка уособлює совість і єдність, і Велес, що оберігає нашу землю та мистецтво. Ми не маємо права здаватися. Наша міфологія така ж велична, як і грецька чи скандинавська, і наша боротьба – це приклад сили, що надихає світ. Сьогодні час не лише відроджувати пам'ять про наших богів, а й відстоювати наше коріння, нашу землю, нашу Україну. Пишаймося своєю історією, шануємо своїх предків і ніколи не дамо знищити те, що робить нас унікальними. Слава Україні!